Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Не забуваємо, що маємо піст. Важко нагадувати постійно, бо завжди, як, знаєте, лезо по серцю. А, а це піст. Боже, я так хотів піти до ресторану, я так хотів піти там десь там на дискотеку і там ще щось. Ну, але, але маємо піст, маємо, що маємо. І цей день проводимо е, інакшим, інакшим. Цей день має бути інакшим. Е, святковим, але інакшим. Святковим, тому що кожен день це є свято. Бо ти прокинувся, це вже є свято. Бог подарував тобі цілий день для радості. Але в цей день е, Ісус Христос бере тяжкі муки, йде на хрест за твій гріх, за мій гріх, і тому е, просить також допомоги і такої шани, якби, ну, бо він йде на хрест, а ти йдеш на дискотеку, і це якось так, ну, де в цьому пошана. І тому є така практика посту. Це також показати, що ти шануєш Христа і шануєш Його жертву. І Ісус бачить твій піст. Нікому не потрібен твій піст, е, ну, в плані людей, щоб вони бачили. Або якщо навіть бачать, то їм все одно. Але Ісус, котрий йде на хрест, бачить твою таку малу жертву, що ти є, е, хочеш бути в сопричасті з Ним. Ну, і це є піст, який, знову ж таки, вчить нас відповідальності, вчить нас дисципліні і вчить нас е, е, пізнавати себе. Дуже важливо мати пізнання себе, мати час на пізнання себе і бачити, який я в голоді, який я в хлібі і воді, чи я сьогодні максимально залежу від їжі, від якихось таких речей. Ну і піст, нагадаю, не тільки від їжі, але й від соцмереж, і, і все, що є в полі, е, в полі вашого зору, яке кожного дня вас тріпає. Кава та ж сама, яка кожного дня є з вами. Е, різні речі, які не є корисними, не є супершкідливими, бо кава е, то не є там, ну, героїн, наприклад, який набагато шкідливіше. Але кава теж нічого доброго. Тому І від цього можна мати залежність. А залежність не є добра річ, хіба залежність від молитви. Але таких людей я ще не зустрічав, <laughs> які б залежали від молитви. Чомусь залежності від молитви, від служби Божої, від причастя, від Євхаристії в нас не виникає. Не, не думали про це? Чому так? Чому нема залежності від цих речей? Від посту залежності нікого нема. А від різних, різних, різних речей є. То варто про, про це подумати. Піст – це відповідальна річ, відповідальність вчить відповідальності і вчить, дисциплінує особистість в тобі. А зараз мало, дуже мало людей, які є дисципліновані, які є відповідальні. Особливо я, ну, з ким е, маю справу з різними людьми, з різними чоловіками, християнами, а і багатьом бракує дійсно відповідальності. Ну, не навчилися. А поки не буде в твоєму житті відповідальності, яку ти береш за своє життя, в тебе буде бардак завжди. Бо ти не можеш відповідальності взяти ні за молитву, ні за піст, ні за своє життя, ні за життя якихось ближніх, ні за якусь прийняття рішення. Це просто не чоловік. Ну, чоловік, який не знає, що таке відповідальність, не знає, що таке дисциплінувати самого себе, ну, то є тряпка, я би так сказав. І як вийти з цього? Ну, сьогодні Марія пропонує нам піст. Піст. Почни з посту, а там крок за кроком навчишся дійсно бути чоловіком. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять другий рік. Дорогі діти, я слухаю ваші взивання і молитви за мир. Сатана роками бореться за війну. Тому Бог послав мене поміж вас, щоб вела вас дорогою святості, бо людство знаходиться на роздоріжжі. Закликаю вас повернутися до Бога та Божих заповідей, щоб вам було добре на землі і щоб ви йшли з цієї кризи, щоб ви вийшли з цієї кризи, у яку потрапили, бо ви не слухаєте Бога, який вас любить і хоче врятувати вас та вести до нового життя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія тут сьогодні чітко каже, що Бог хоче вивести тебе з кризи, хоче вивести тебе від залежності, хоче врятувати тобі, подарувати тобі життя, про яке ти мрієш, про яке ти завжди мрієш в серці, але навіть не знаєш, що це таке. Марія каже, я слухаю твої взивання і молитви за мир. Слухаю, не то, що ти там молишся на зря все. Марія каже, я чую, я знаю, про що просиш, але є такий парень, який сатана роками бореться за війну, який також бореться роками. А чи ти борешся за мир, чи ти просто, ну, просиш? Бачите, така різниця. Марія каже, я слухаю твої взивання і молитви за мир, а сатана роками бореться за, за війну.
Роками бореться за війну. Тому Бог послав мене поміж вас, щоб вела тебе дорогою святості, бо людство знаходиться на роздоріжжі. Марія каже, послав Бог мене до тебе, щоб почала вести тебе дорогою святості. І я цю дорогу святості показую тут, показую в цьому стилі життя, показую, що піст, молитва, тиша, сповідь, Євхаристія, ці всі речі, за які треба взяти відповідальність в своєму житті і почати їх виконувати, щоб стати на цю дорогу святості. Бо якщо ти не станеш нею, то ти будеш на роздоріжжі постійно. Йти, не йти. Оце я кажу, що не знаєш, як прийняти рішення. Йти, не йти, туди, не туди, а як що, а як... А не вмієш приймати рішення. Чому? Бо за кожним рішенням йде відповідальність. І постійний страх каже тобі, що ти зробиш не так. І тому чоловіки просто тікають. <laughs> Ну, так є. Без Бога чоловік буде важко приймати рішення. І взагалі не... І тому так мало шлюбів, так мало якоїсь відповідальності. Чоловікам не потрібна ця відповідальність. Ну, чоловікам, які живуть без Бога, їм максимально не потрібна ніяка відповідальність. Ті, хто з Богом, то вони вже вчаться, але також, якщо нема цієї дисципліни і, і відповідальності, буде важко стати на цю дорогу святості. Майже неможливо. Тому Марія закликає до такої серйозної праці. Каже, сатана бореться, а ти тільки просиш, і то іноді. А, ну каже, що взивання і молитви твої чую, чую. А чи ти борешся сьогодні за мир, за свої, за свою свободу, ну, в плані шкідливих звичок навіть? Чи ти боровся до крові, щоб кинути палити, чи кинути алкоголь, чи кинути ще якусь ерунду, порнографію або ще щось? Тобто ти боровся за це? Чи ти так, ну, попросив, Боже, хай мій чоловік буде не алкоголіком? А чи ви боролись, те, щоб його десь відправити на реабілітацію, десь відправити на паломництво до Меджугор'я, наприклад, може він би тут послухав, може тут перемінив. Тобто треба боротися. І за тих людей, які не можуть самі боротися, теж треба боротися. Молитися, звісно, так, але і просити в Бога, щоб дав сили і мудрості, як спланувати цю боротьбу. Закликаю тебе, повернись до Бога та Божих заповідей, щоб тобі було добре на землі і щоб вийшов з цієї кризи, у яку потрапив, бо ти не слухав Бога, який тебе любить і хоче врятувати тебе і вести до нового життя.
Каже Марія, повернись до Божих заповідей, повернись до святого стилю життя. І тоді, тоді ти вийдеш з кризи. Вийдеш з кризи, у яку потрапив. А чому потрапив? Бо не слухав Бога. І ми всі потрапляємо в ці кризи, в звички різні шкідливі, коли не слухаємо Бога. Коли не слухаємо Бога, тоді ми е, входили, потім начебто пізнавали Бога, але наслідки ще тої кризи тянуться, наслідки цих шкідливих звичок тянуться. І в більшості потім людина хоче ці шкідливі звички в християнстві якось зробити, що це нормально. Дівчата ходити в коротких юбках, наприклад, в церкву, ну, бо наче навернулась, наче з Богом, але залишилось з того минулого ті, ті речі такі, які навіть не, не рахуєш якби гріхом. Так само хлопці собі сидять, курять, і це і вже в церкві, наче пізнали Христа, але собі курять. Це наслідок тої кризи, яка ще тягнеться. Тому наслідок йде за кожним рішенням. За кожним відверненням від Бога приходить і прийде наслідок. Марія каже, поверніться до заповіді, поверніться до того, що каже Господь, який тебе любить і, і хоче врятувати тебе і привести до нового життя. Дякую, що відповіли на мій заклик. Сьогодні постимо, вчимося брати відповідальність, особливо для чоловіків, і боремось, боремось за своє життя, боремось за, за те, щоб бути з Богом, жити цими заповідями і стати на цю дорогу нового життя. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.